Провести комфортну старість у гарних умовах з дозвіллям та насолодою поважного віку. На Ужгородщині свою роботу починає пансіонат «Рест Хілл Вілла».
Наш пансіонат «Rest Hill Villa» – це комфортний справжній дім для людей похилого віку. Ми пропонуємо затишне проживання у двох-трьохмісних кімнатах, де є всі зручності, включаючи власний санвузол, який відповідає нормам мобільності. Ми пропонуємо чотирьохразове збалансоване харчування, а також передбачена програма дозвілля, супровід психолога. У нашому штаті кваліфіковані медсестри та доглядальниці з досвідом роботи саме з літніми людьми.
У закладі працює кваліфікована команда лікарів, що надаватиме перебуваючим медичний супровід.
Кожного тижня, раз в тиждень я оглядаю всіх пацієнтів, які перебувають в даному пансіонаті, надаю хірургічну допомогу, це обробка та перев'язка ран. І також, якщо хворі потребують консультацію інших спеціалістів, я викликаю колегу, кардіолога, чи пульмонолога, чи психолога. В першу чергу це комфорт для пацієнта. Тобто не потрібно нікуди їхати в лікарню, не потрібно госпіталізовуватись, тому що пацієнти є різні, важко їх транспортувати. А так в нас є весь обсяг лікарів, які будуть приходити і обслуговувати їх тут на місці.
У закладі є ранкова гімнастика, заняття у клубі «Пам'ять та логіка», арт-терапія та прогулянки. З мешканцями також працює психолог для підтримки. Тут простора територія, де кожен може знайти місце для спокою та релаксу. Пансіонат розрахований на 19 місць, тому поспішіть, аби не втратити можливість потрапити до закладу, у якому надаватимуть не лише піклування, але й любов. Щодо вартості, у базову місячну суму вже включено майже все: проживання, чотириразове харчування, цілодобовий догляд, медичний моніторинг і вся програма дозвілля. Додатково оплачуються лише ліки та за потреби консультації вузьких спеціалістів. Для оформлення тут укладають прозорий договір. Пансіонат знаходиться за декілька кілометрів від Ужгорода за адресою село Холмок, вулиця Свободи, 50Б. За детальною інформацією звертайтеся за телефоном 095 243 53 58. Тут точно потурбуються про ваших рідних.